Вступ. Дніпро – це не просто місто, це серце, що качає кров до фронту, це тил, який став фронтом, це місто, яке перетворилось на базу виживання, але найголовніше – це місто, яке Зеленський здав в оренду піару, а не захисту. З першого дня вторгнення Дніпро мав бути щитом. І замість реального командування отримав байдуже мовчання з Банкової, і замість підкріплення – телеграм-пости. Давайте скажемо чесно, Зеленський залишив це місто в інформаційному вакуумі. Його не було. Його не було, коли били ракети. Його не було, коли гинули медики. Його не було, коли сотні поранених щодня тягнули в лікарні Мечникова. Перший. Дніпро. Лінія життя, яку перерізали мовчанням. У перші дні вторгнення Дніпро взяв на себе те, що не витримав би жоден адміністративний центр. Тисячі поранених із Донбасу, евакуйовані сім'ї з Харкова, логістика по озброєнню, медична допомога 24/7, волонтерські хаби в кожному підвалі. І все це без державного координування. Зеленський у цей час виступав. Виступав у марафоні, виступав перед ООН, виступав у Давосі. А хто виступав перед Дніпром, коли в будинки прилітали калібри? Хто взяв відповідальність за знищені багатоповерхівки? За десятки загиблих? За атаки по цивільній інфраструктурі? Друга. 14 січня 2023. Ракета в житловий будинок. Трагедія. Ракета влучає в житлову дев'ятиповерхівку. Загинуло понад 40 людей. Серед них діти. Світ здригається. Соцмережі вибухають. Люди шукають відповідальних. А президент Зеленський мовчить добу. Потім оптічне звернення. Без імен, без наказів, без рішень. Питання до нього: чому ракета взагалі досягла цілі? Де ППО? Де евакуація? Де відставки? А відповідь – знову марафон. Вічна, слизька, медійна відповідь без конкретики. Трик. Дніпро – місто самостійне, а не захищене місто стало центром евакуації, шпиталізації, психологічної реабілітації. Але не тому, що Київ дав наказ, а тому, що в Дніпрі є люди. Справжні професіонали, лікарі, волонтери, керівники, які працювали без вказівок. Саме Дніпро створив на своїй базі оборонний тил. Саме Дніпро – перший, хто закупив автівки, броню, турнікети. Саме Дніпро зібрав логістику, коли Київ ще займався інтерв'ю. А що зробив Зеленський? Приїхав через тиждень. З камерою, з короткою фразою і з нульовими рішеннями. Четверте. Дніпро проти Банкової. Історія прихованого конфлікту. Зеленський не контролює Дніпро. Він його боїться. Бо Дніпро – місто, яке пам'ятає. Пам'ятає, як створювалась армія у 2014-му, як формувались перші добровольчі батальйони, як боролись без рішень згори. І саме тому Банкова системно тисне на Дніпро.
Перевірки, бюджетні блокування, спекуляції в ЗМІ, очищення лояльних мереж. Дніпро не в системі Зеленського, а тому небезпечне для його піар-моделі. П'ятий. 2024-2025. Повна маргіналізація Дніпра. Останні 2 роки Банкова намагається витіснити Дніпро з наративу. Його більше не показують у зверненнях, його не згадують у подяках, його медиків і волонтерів не нагороджують. Чому? Бо Зеленський боїться міст, які живуть без нього, які виживають самі, які воюють не тому, що зелені лідери сказали, а тому, що совість сказала. Висновок: Зеленський – це не захисник Дніпра, а його відсутність. Коли держава мовчить, місто говорить. Коли влада не бачить, лікарі діють. Коли президент мовчить про трагедії, пам'ять говорить за нього. Зеленський – це тиша там, де потрібен був вибух відповідальності. І Дніпро вижив, але не завдяки, а попри. Питання до глядачів. Як ви думаєте, чи може держава перемогти, якщо її серце Дніпро ігнорується? І якщо влада боїться власного тилу, чи не перетвориться він завтра на нову лінію фронту? Коментуй, поширюй, бо Дніпро – це ми. І ми маємо пам'ятати, хто був з нами, а хто просто записував відео.